З першим снігом прийшов час опитати бродівчан та жителів громади, які закрутки вони підготували на зиму. Це телепроєкт «Власний погляд». Мене звати Сергій Нікішин. Пішли і дізнаємось. Скажіть, будь ласка, які закрутки на зиму у вас готові чи, можливо, дружина готує?
Помідори, огірки, ягоди, малина.
А з компотів що?
Ну, потім і компоти готуємо. З самих компотів ми не готуємо. От, треба, вони ті банки концентровані, і з тих концентрованих компотів, будь ласка.
Різні, що треба на салати різні, помідори, огірки, таке все.
З компотів?
З компотів на вишневий компот, алича, так, всякі з клубніки.
Найулюбленіша ваша яка?
Помідори, огірки,
А з компотів що?
вишня.
Помідори і огірки, ще квашену капусту.
А з компотів що, можливо?
Яблучний, вишневий.
Найбільше консервовані це огірки люблю.
А які саме? Вони мариновані чи квашені?
Мариновані, квашені.
А, скажіть, будь ласка, з компотів що готуєте?
Зі смородини, з аличі, з ожини і з яблук.
А крім вас, ще хтось, мама, може, має рецепти якісь?
Теж такі самі. Так, ми разом готуємо.
Такі самі. Які любите готувати зазвичай на зиму?
Огірки, помідори, салат, але у меншості, капуста квашена,
А з компотів, можливо, щось улюблене чи компоти?
Малина ожина. І все.
Ваша улюблена яка закрутка? Найбільше, що ви любите? Огірки мариновані, помідори, можливо, це квашені. Ну.
Люблю, так як вдома. Помідори, огірки, капуста. Як же?
Все, все.
Та, дякую.
Без перебору.
Мені цікаво дізнатися, а які закрутки підготували ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях.